сімнадцяте липня. Середа. БОГ усе ще веде свою церкву. Я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Матвія шістнадцять, вісімнадцять. Методисти міста Сванквортер, штат Північна Каліфорнія, вирішили побудувати церкву, у якій могли б поклонятися Богові. Єдиним місцем, яке вони могли купити, була низовинна болотиста ділянка землі в непривабливій частині міста. Оскільки вибору в них не було, вони підписали всі необхідні документи і узялися до роботи. Незабаром їхня праця була завершена. Невелика біла будова красувалася на палях. У неділю шістнадцятого вересня тисяча вісімсот сімдесят шостого року віруючі з радістю посвятили нову споруду Богові. Через три дні на місто налетів страшний шторм. Цілу ніч і весь наступний день бушував вітер. Почалася повінь. Нарешті шторм ущух. Люди почали виходити зі своїх будинків. На їхній превеликий подив маленька біла церква пливла вниз по вулиці. Вона пропливла вулицею Ойстер-Крік. Далі головною вулицею перетнула все місто, а потім зробила незрозумілий поворот праворуч. Урешті-решт церква зупинилася саме на тій землі, яку віруючі спочатку хотіли купити, але власник не погодився продати. Тепер же власник, вважаючи, що це Боже провидіння, поспішно запропонував віруючим свою землю. Сьогодні ця церква має назву «Провидіння», яка свідчить про те, що її помістив на це місце сам Бог. Бушували урагани й повені, однак церква вистояла. Божа рука все ще зберігає його церкву. Усі сили пекла не зможуть знищити її. Наш Господь обіцяв, що його церква вистоїть. І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі, саме на твердженні Петра, що Ісус Месія, я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Матвія шістнадцять, вісімнадцять. Божа церква вистоїть. Віятимуть вітри беззаконня й фанатизму, піщані бурі сумнівів підніматимуть хмари замішання, легенький вітер Лаодикії приспить тисячі Божих дітей, але його церква вистоїть. Подують вітри фальшивих учень, однак ніщо у цьому світі не є таким дорогим для Бога, як його церква. Церква Божа ніколи не буде неорганізованою і розколотою. Христос і його церква не просто вистоять, вони разом збудують остаточну перемогу.